Вітаємо на каналі XSPORT. До вашої уваги огляд матчу Барселона - ПСЖ. Це була цікава зустріч, яка закінчилася з рахунком 1-4 на користь Парі Сен-Жермен, хоча здавалося, що Барселона може пройти далі. Розпочиналося все добре для каталонського клубу. Саме Рафінья відкриває рахунок в цьому матчі на 12-й хвилині. Ямал класно прокинув Мендеша і віддав передачу швидою. В принципі, гол робочий, класний. І здавалося, що 1-0, там 1-1 і пройти можна було б далі. Але Араухо на 29-й хвилині опинився в епізоді, в якому міг він не фолити, він сфолив і отримує червону картку. Він багато сперечався, щось намагався довести, але дійсно м'яч поза штрафним майданчиком, ти фолиш і не даєш реалізувати момент. Це не пенальті, це штрафний, тому червоно. Якщо пенальті, тоді арбітр би дав би жовту картку, і тому покарання було не таке сильне. Один гол забили, але вилучення дуже і дуже неприємне. Ми розуміємо, як це працює. Потім ПСЖ нагнітає, контролює м'яч і починає забивати. Усман Дембеле класну передачу він замикає, на дальній стійці підставляє свою ногу, вже 1-1, його освистували вболівальники, але він навіть після заміни посміхався їм в лице і дуже дивно себе поводив. Так, людина він не дуже добра, але як гравець феноменальний. Потім вже Феррейра дальнім ударом забиває ще один гол. Пізніше Кіліан Мбаппе забиває з пенальті, пенальті на рівному місці, підкат не дуже доречний, але він дійсно був не в м'яч, а в ногу. І вже у нас рахунок стає 1-3. Ну і на 89-й хвилині Мбаппе ставить крапку в цьому матчі, забиває лівою ногою у ближній кут воріт і, в принципі, ПСЖ проходить далі. Невже це той сезон, там, де вони можуть перемогти в Лізі чемпіонів в цьому турнірі? Дуже багато класних прізвищ, але є деякі проблеми у матчах, і ми це з вами розуміємо. В наступній стадії ми подивимося, що до чого. Борусія в паралельному матчі перемогла Атлетіко Мадрид. Це теж фантастика. Дякуємо вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк. Обов'язково почуємося.